Вітаю, це ukrlife з Людмилою Немирею. Ми будемо вам вдячні, якщо ви підпишетесь на наш канал, а ми продовжуємо наші ефіри. І сьогодні з нами на зв'язку Дмитро Бурцев. І він на зв'язку з нами безпосередньо з Тайваню. Я хочу нагадати, що Дмитро є науковим співробітником Інституту сходознавства Національної академії наук України, і ще він є дослідником в університеті Чженджі. Дмитро, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами на зв'язку.
Доброго дня, вас теж вітаю, дуже приємно до вас завітати.
Дякую. Дмитро, ну саме цікаве в цій всій історії те, що ви знаходитесь на Тайвані. А чому це цікаво для нас? Тому що сьогодні дуже хотілося б поговорити про те, що відбувається на Тайвані напередодні виборів, які будуть відбуватися безпосередньо вже 13 січня. І я так розумію, що це така дуже важлива дата буде і для Тайваню, і, напевно, для Китаю. Ну, принаймні, нам з України так видається. А як направду, то тоді ми послухаємо вас.
Це важлива дата для дуже багатьох, і не лише для Китаю, не лише для Тайваню, вона важлива і для Штатів, тому що Штатам теж, можливо, треба буде змінювати свою зовнішню політику, тому що все, скажімо так, політика в регіоні будується навколо трикутника Китай, Тайвань і США, звичайно. Ось. Ну і мені здається, це буде взагалі важлива подія для всього світу. Тому що, скажімо, два великих актора задіяні – це Китай і США, Тайвань – це така дуже цікава місцина.
Ну, давайте тоді розпочнемо з розкладів, політичних розкладів напередодні виборів. Ми знаємо, що є дві основних партії, і вони одна більш, ну, скажімо так, налаштована на співпрацю з Китаєм, інша менш налаштована. Як зараз там виглядають ці розклади, які взагалі настрої у людей, про що зараз багато говориться, пишеться. Розкажіть нам, знаєте, таке, що там в повітрі теж таке відчувається.
Ну, давайте уточню, що партій вже не дві, їх вже стало три.
Ага, це важливо.
Тобто, <clears throat> ну, це важливо з тої причини, тому що, давайте зараз так буду трошки місцевим на сленгу говорити, тому що, ну, що тут є сині – це Гоміндан, є зелені – це теперішня партія демократична DPP, тобто вона ще називається Демократична партія, Демократична прогресивна партія, і так, не дуже давно по тайванських мірках виникла і третя партія, тобто це Тайванська народна партія або TPP. Я розумію, що абревіатури, просто для мене це звичніше говорити таким чином, <clears throat> тому що більше спілкування в мене або з англійською, або китайською, тому ці абревіатури тут на слуху, тобто або сині – це Гоміндан, або зелені – це DPP, або білі – це TPP.
Ось такі от цікаві розклади.
Так, як зараз? Так. Угу. Ну, давайте тепер подивимося, які рейтинги напередодні і які приблизно зараз, які робляться зараз прогнози.
Ось. Ну, по прогнозах видно наступне, що президент, скоріше за все, залишиться зелений, тобто він буде від DPP, від Демократичної прогресивної партії, а на рахунок того, що буде в їхньому парламенті, який парламентом називають дуже рідко, його називають законодавчий юань. Ось, то там ситуація наступна. Зараз все ще зелені, і президент зелений, і їхній законодавчий юань, вони зелені. Тобто це одна велика коаліція, тобто, ну, фактично монобільшість, так як у нас. Причому і тут, і в Україні, і на Тайвані це зелені. Але минулого року відбувалися місцеві вибори, і вони показали, що правляча партія, монобільшість ця, вона не отримала більшість підтримки на більшості місцин острову, скажімо так. І от Гоміндан, представники Гоміндану, вони зайняли таку досить значну частину, коли навіть президентка пішла з посади голови партії, тому що партія не виправдала надію на місцевих виборах. Вже цього року, тобто 24-го, ми матимемо вибори до законодавчого юаню, ну і президента. Це тут трошки така маленька ремарочка. Тобто, і якщо ми говорити про це, то президент, скоріше за все, залишиться зеленим, тобто від Демократичної прогресивної партії. А що буде в законодавчому юані, це дуже велике питання, тому що DPP більшості вони скоріше за все не сформують, а дві партії, тобто КМТ, тобто Гоміндан і TPP, вони можуть сформувати більшість, яка буде, ну, скажімо так, намагатися створювати власні умови для президента. Ось такі от приблизно розклади.
Наскільки важливо, що хто сформує коаліцію для стабільності і відносин з Китаєм і Сполученими Штатами Америки? Наприклад, якщо буде сформована одна коаліція, буде такі взаємовідносини, якщо буде інша коаліція, будуть інші взаємовідносини. Чи можна зараз таку робити дуже таку пряму, просту прив'язку? Або, ну, так не можна робити, і політика значно складніша?
Тут все набагато складніше, тому що ще третій актор – це білі, тобто це TPP, які з'явились, ну, не так давно на політичній сцені тайванській, і, скоріше за все, їхня позиція, тобто з ким вони захочуть створювати цю коаліцію, вона буде вирішальною саме для створення коаліції в законодавчому юані.
А чому стався такий підйом рейтингу і Гоміндану, і цієї Тайванської народної партії, з чим ви це пов'язуєте, і чому правляча партія так вона втратила певний рейтинг? Це скорше внутрішня політична ситуація, чи якісь зовнішньополітичні тут є впливи?
Це внутрішня економічна, соціальна ситуація. Ну і ми бачимо, ковід вплинув на всіх абсолютно, тобто він зачепив і Тайвань, ну а населення вирішило звинуватити в цьому, знайти крайніх, скажімо так. Ними виявилась правляча партія, яка не змогла зменеджерити все правильно і якби задовільнити потребу населення. Звичайно, там і стосунки з Китаєм певним чином вплинули, і з Штатами, але в першу чергу це такий спад економічний, який спричинив, давайте так, народний гнів, який і народ вирішив просто не підтримувати, підтримати інших кандидатів, тобто іншу політичну силу. Тобто пояснення з моєї точки зору таке, скільки я спілкувався з місцевими, вони теж кажуть, ну, рівень життя впав, треба щось робити, треба щось змінювати, а ми демократія, ну, ось цим скористався Гоміндан, власне кажучи, через критику. Ну і ось маємо, що маємо. Сказав один наш президент колишній.
Дмитро, давайте тепер спробуємо, принаймні ви нам, можливо, допоможете розібратися, як складаються зараз відносини Тайваня з Китаєм, і, ну, тому що ви там знаходитесь безпосередньо, які відчуття, і що говорять люди, що говорять дослідники, що говорять політики, да, і чи пов'язують вони результати виборів зі зміною у відносинах з Китаєм або зі Сполученими Штатами Америки?
Ну, звичайно, результати можуть вплинути на стосунки і з Китаєм, і зі Штатами. Мені здається, провідна роль все-таки буде за президентом, хоча не без впливу законодавчого юаню, не без впливу парламенту. Тобто стосунки будь-яким чином можуть зазнати зміни, але якщо ми бачимо, ми подивимось на провладного кандидата, який зараз є віце-президентом, то на посаду свого віце-президента він буде пропонувати людину, яка була послом, давайте так, не послом, офіційної дипломатії нема, <laughs> тобто офіційним керівником, тобто виконувала роль посла у Штатах. Тобто ми бачимо, що роль Штатів все-таки підкреслюється дуже багато і дуже сильно цим вибором, хто буде віце-президентом.
Тобто і це підкреслення, що ролі важливості Штатів для Тайваню.
Наскільки Китай поводиться активно напередодні виборів, наскільки це відчувається на Тайвані, намагання Китаю все ж таки впливати?
Ну, цей вплив є. Там і поява всякі різноманітні інформаційні атаки, і не атаки, інформаційна взаємодія з інфополем Тайваню, <laughs> давайте скажімо так. Тобто це присутнє, звичайно. Ну от, нещодавно нам там була тривога, так, на мобільні прийшло повідомлення, що тобто там було і англійською, і китайською, що через острів пролітає ракета. Китайці запускали власний супутник, але я думаю, все-таки дата була підібрана символічно, щоб нагадати, що Китай тут присутній, ми тут присутні, ми спостерігаємо.
Наскільки зараз є розділеним Тайвань щодо орієнтації на, скажімо, Сполучені Штати Америки і на Китай? А чи якісь там, я не знаю, соціологічні опитування, чи якась підтримка, ну, яка підтримка, чи маєте ви якісь такі дані? Ну, чому я про це питаю? Це дуже важливо нам розуміти взагалі, що там всередині відбувається. Бо ми багато читаємо останнім часом, що ці вибори на Тайвані можуть стати такою тригерною точкою, яка може призвести до певної дестабілізації. І саме тому от я хотіла б, якщо можна, трошечки про це поговорити. Наскільки там тайванці орієнтовані на Китай, наскільки на Сполучені Штати, наскільки взагалі атмосфера там є такою досить напруженою напередодні виборів? Чи це направду так не виглядає?
Пам'ятаєте, вже позаминулого року на Тайвань прилітала Пелосі.
А як же, дуже добре пам'ятаю, як її супроводжували китайські літаки, навіть російські літаки там теж приймали участь. Я це дуже добре пам'ятаю. Да.
Ось, і тоді я спілкувався з однією своєю знайомою, тут і питаю, якраз от передвечір тієї всієї події, ми спілкувалися, я питаю, а вам не страшно? Ну, ви якби, він каже, ми так 70 років вже живемо, ми вже звикли. Тобто, звичайно, люди відчувають тиск, але вони намагаються його просто або не помічати, або не акцентуватись на цьому всьому. Ну, що тайваньці все-таки це досить таки певне суспільство, я б сказав вже так. І місцями навіть досить процвітаючі, люди просто не хочуть думати про війну. Ось, це такий, якби такий відступ такий. Але взагалі, мені здається, що за об'єднання, ну, там проводяться регулярні дослідження, якби вони проводяться, тут не про Штати мова зараз не йде, а про ким вважає, яким має бути Китай, вибачте, Тайвань.
І більшість респондентів стабільно схиляється до того, що Тайвань має мати цей статус-кво, який він має зараз. Трошки набагато менша частина вона виступає за проголошення незалежності, а ще менше виступає за об'єднання з Китаєм. При тому, що за об'єднання з Китаєм виступає взагалі то така більш старша частина населення.
Чому? Історично просто так склалося? Ну, просто цікаво.
Мабуть, що консервативність поглядів, по-перше, з одного боку, з іншого боку, молодь місцева, вона слідкує за інформаційною сферою, вона слідкує за подіями, і вони, в принципі, задоволені тим статусом, який є зараз. А проголошення незалежності — це буде рівнозначне проголошення, зразу проголошення війни Китаю. От і все. Тобто більшу частину населення задовільняє те, що вони мають наразі той статус Тайваню, який є зараз наразі.
От ви дуже цікаво сказали, що ну, стосовно останніх прогнозів, президент може залишитися від демократичної партії, яка зараз, да? Але коаліція може бути іншою в їх, да, законодавчий юань, якщо правильно я, да, повторила законодавчий.
Звичайно, так.
Да, то коаліція може бути іншою. І в цьому сенсі, як ви вважаєте, наскільки вони зможуть працювати, чи це є нормальна практика, і чи може це вплинути на якусь певну ситуацію всередині Тайваню?
Скоріше за все, це вплине, тому що змінюються партії, змінюються представники від партій, змінюється пропорція і представлення в законодавчому юані, і певні зміни все-таки будуть. Але я не думаю, що зміни будуть настільки разючими і настільки великими. Скоріше, це буде стосуватися зовнішньої політики.
Що ви маєте на увазі, коли говорите, що скоріше це буде стосуватися зовнішньої політики?
Тобто стосунків з Китаєм, стосунків зі США, стосунків в цьому трикутнику Тайвань, Китай, США, вони можуть почати змінюватись. Звичайно, це треба буде дивитись по обставинах, але президент все-таки може отримати певний тиск якраз від законодавчого юаню.
Змінюватися або загострюватися? Тут теж такий цікавий нюанс.
Загострення — це теж зміни. Ось тому треба буде дивитися. Хоча, ну, таки, передача крісел, здається, буде в травні, якщо я не помиляюсь, до часу ще є час. І Китаю, і Штатам підготуватися до зміни апарату, часткової зміни президента.
А як ви вважаєте, вони можуть приготуватися і Штати, і Китай? Як вам це здається? Як вони будуть готуватися до цього?
Ну, це можливості, розгляд варіантів або зміни політики, як яким чином вони зможуть впливати на Тайвань, які будуть прогнозувати варіанти розвитку подій, тобто ситуаційний аналіз, коли там створюється купа варіацій, як реагувати на кожну з них.
Ну, Дмитро, тут є проблема, яка, ну, з одного боку, здається дуже простою, вирішення цієї проблеми дуже простою, а з іншого боку, не дуже. Да? Справа в чому? Тобто Сполучені Штати, вони завжди визнавали, що Тайвань є частиною Китаю. Ну, тобто це постійно з дипломатичної точки зору. І навіть Байден там останній раз теж підтвердив при зустрічі з Сі, що так воно і є. Але зараз ситуація виглядає дещо інакше. І от як ця ситуація може бути вирішена, ну, скажімо, в найближчі якісь часи, як про це говорять в самому Тайвані, які є дискусії, що, ну, які є дослідження. От ви просто там можете це читати, заміряти, розуміти, що відбувається всередині.
Штати протягом дуже багатьох десятиліть, навіть не років, а десятиліть, у них на рахунок стосунків з Китаєм і Тайванем, от якраз до Тайваню стосунки – це strategic ambiguity, тобто стратегічна невизначеність. От, і ця невизначеність, вона існує дуже довгий період часу, і Штати якраз з одного боку вони мають домовленість про скорочення там, три комюніке і про визнання єдиного Китаю, хоча одночасно вони кажуть, що одностороннє вирішення питання Тайваню, воно неможливе, тобто воно є, це питання Тайваню. Тобто обидва береги Тайванської протоки мають сісти і домовлятися, як це питання вирішувати. Тайванці розраховують на американську допомогу, на американське фінансування частково військове, тобто надання якоїсь зброї, ще чогось. Китай же він завжди протестує, і він навіть ввів нещодавно санкції проти американських компаній, які збираються постачати зброю до Тайваню. Ну, ось така от історія. Тобто тут треба дивитися, як воно буде зміни, які буде вести конкретна адміністрація конкретного президента.
Дмитро, ми нещодавно, в минулому році, наприкінці навіть, можливо, минулого року, бачили декілька заяв влади Тайваню про те, що Китай намагається здійснювати якісь провокації по відношенню до Тайваню. То літаки там підлітали, то що ще відбувалося. Да? Зараз ви говорите про постачання зброї, яку тайванці очікують від Сполучених Штатів Америки. Наскільки взагалі зараз є всередині Тайваню відчуття, що, ну, існує якась загроза дійсного військового протистояння? Бо, ну, це, направду, дуже важлива така річ, тому що ми дуже добре пам'ятаємо по собі в Україні, як взагалі це було там напередодні великого вторгнення, що зараз відбувається. І в цьому сенсі, напевно, ну, це дуже важливо розуміти, що там всередині, як на Тайвані це відчувають.
Ну, як я сказав раніше, вони живуть під цим тиском довгий період часу, і вони з цим просто звиклися, якби з даністю, яка існує. Мені здається, коли в Україні лише починалося то, всі дуже на цьому були сконцентровані. Коли пройшло кілька років, якби в основному цей тиск соціальний, він просто прийшов, соціум не міг жити в цьому постійному тиску, правильно? Тут на Тайвані ця історія триває вже десятиліттями, і коли це дійсно загострюється, от коли починали там літаки пролітати, китайські перші над серединну лінію, так було багато розмов. Наразі це стало рутиною, яка стала просто звітом Міністерства оборони, входить звіти Міністерства оборони Тайваню, але ніхто на це просто вже не звертає уваги. Тобто всі, ну, от там десь Китай є, от хай там собі буде. От і все.
Тобто, я правильно розумію, що останніми місяцями ніякого відчуття наближаючого якогось там військового протистояння не відчувається. Тобто ситуація не стала більш такою, ну, якщо хочете, загрозливою. Цього не сталося. Ну, це цікаво, тому що ви там, ви можете...
Скажімо так, цього соціального тиску, цих думок в соціумі, які циркулюють тут постійно, вони є, але вони є таким інформаційним шумом, знаєте, який там живе соціум. Люди займаються власними справами, люди народжують дітей, ходять на роботу і так далі. Тобто вони живуть під цей шум, але вони просто на нього не звертають уваги. Дехто просто не хоче на нього звертати уваги.
Ну, тобто офіційно ніяк...
Тому що розуміє, що війна може зруйнувати дуже багато речей в їхньому житті, і вони просто цього не хочуть. Ну, щось на кшталт нашого АТО, правда, яке тягнеться довше.
Ну, тобто ніякого такого, ну, я не знаю, там, приведення до більш, я не знаю, активного становища, стану військових, нічого такого не відбувається от зараз. Просто життя йде як життя, вибори як вибори, тобто все як завжди. Я правильно зрозуміла з того?
Ну, певну кількість військових привели до боєготового стану, але це мала дуже частина з того військового потенціалу Ну, про це було оголошено. Давайте так. Про що було оголошено, що прям перевели певну кількість військових до боєготового стану. В принципі, ця кількість вона є абсолютно незначною, навіть порівняно з розміром Збройних сил Тайваню.
Ну, і тоді, якщо можна, давайте трошечки ваш прогноз, ваші очікування. Чи вважаєте ви, що можуть бути якісь несподіванки 13-го, чи все піде за планом, як в нормальній демократичній країні, ну, які там є новини, щось таке свіженького, якісь, може, там, ну, чутки, ну, щось таке цікаве, що там в газетах зараз. Напередодні там дня виборів це завжди цікаво. Ну, на Америку згадайте, там, бачите, що до виборів далеко, там вже як цікаво. Я думаю, що на Тайвані теж, напевно, щось таке є.
На Тайвані так, це є, ну от навіть той супутник, який пролітав над Тайванем, його намагались використати абсолютно всі в своїх там політичних кампаніях передвиборчих, тобто вони, хтось каже, що нам не треба боятися, хтось каже, нам треба готувати оборону, хтось каже, треба домовлятися. Тобто воно стало таким дуже великим тригером для обговорення. Ну, це супутник, який пролітав, причому що повідомлення там можете знайти з дуже багатьох ЗМІ, що було оголошено, розіслано там пуш-повідомлення на телефони мобільних операторів, що над Тайванем пролітає в напрямку, над Тайванем пролітає ракета, при тому, що англійською це було написано ракета, а китайською це було написано супутник. Ось.
Дмитро, ну, дякую вам, дякую, що ви були сьогодні з нами на зв'язку. І сподіваюся, що, можливо, після виборів поговоримо про те, які там результати, як все тепер буде виглядати, про коаліцію, про багато інших речей. А зараз дуже дякую, дякую, що були сьогодні з нами.
Давайте ще тут. О, окей. В принципі, маю ще невеличкий фрагмент додати, тому що от дехто вважає з місцевих аналітиків і американців теж, що вибори можуть стати таким каталізатором, тобто може початися якісь соціальні хвилювання, можуть початися якісь там реальні невизнання результатів виборів одним претендентом іншого, тобто як це було в Україні, тобто коли у нас розпочався Майдан, тобто коли Україна обрала між Ющенком і Януковичем, тому фактично вибори стали тригером до Майдану.
Дякую.
І наразі дехто каже, що вибори на Тайвані можуть стати тригером до чогось подібного тут на острові. А це, в свою чергу, може спровокувати вже Китай на якісь більш активні дії. Хоча теж поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо.
Дмитро, дуже дякую. Дякую, і тоді будемо на зв'язку. Дякую, що були сьогодні з нами.
Добре, дякую вам. До побачення.
Dmytro Burtsev, дякую. Дмитро Бурцев був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами. Це був ukrlife з Людмилою Немиря.